Роксолана, всіма улюблений фільм, всі його дивляться і бажають. А ви знаєте, що Роксолана була християнкою і у серіалі багато неправди. І це великий приклад для нас, як нам потрібно смирятися, як смирялася ця дівчина. Вона прийняла цього лютого ворога, хоча вона дуже не хотіла. Вона молилась, вона просила Бога, щоб вона вчила дуже багато мов, читала багато книжок, і вона постилася перед тим, як щось просити у Сулеймана. І тому Бог віддав серце тирана їй. І так само це для нас приклад. Ми повинні також прийти у церкву, смиритися, відкинути своє я, те, що ми навчилися, стати учениками Ісуса Христа, почати виконувати волю Божу, і Бог зробить велике у нашому житті, тому що е, ми, якщо хочемо стати першими із останніх, із грішників, дітьми Божими, то нам потрібно смирення.